Милосердний Господи, пошли нам благодать Духа Твого Святого, що подає розум і зміцнює духовні сили. Цими словами вже багато століть поспіль православні сповідують, що Бог – це не тільки творець Всесвіту та правдивий суддя, він також наш головний вчитель, податель розуму і знань, здатний зробити нашу віру не сліпою, а осмисленою та розумною. Можливо, тому слова «світло» і «просвіта» мають спільне коріння, а шкільна справа споконвіку благословляється церквою. І не лише благословляється. Православ'я на початку історії Київської Русі перетворилося на головне джерело шкільної освіти, а в козацьку добу розквітло численними школами і університетами, подарувавши Східній Європі такий взірець, як Києво-Могилянська академія. Зараз часи, а разом з ними і вимоги освіти, інші. Проте церква продовжує благословляти освітній процес і за давньою традицією робить це щоразу на порозі початку чергового учбового року.
Здавна в нашому боголюбивому народі є приказка про те, що без Бога не до порога. І, відповідно, дуже важливо, що коли молоді учні стають на поріг своїх шкіл, щоб вони ставали до навчання із Божою допомогою. Через те ми і закликаємо Божу силу, Божу благодать у цій великій справі, щоб діти навчалися в першу чергу тим знанням і тій премудрості, яка б була істинним знанням, істинною премудростю, дарованою від самого Господа.
Апостоли недарма називали Господа вчителем, адже отримували від нього уроки небесної премудрості. Але Бог часто допомагає учням не лише на духовному фронті, навчаючи долати в собі зло і